私は一緒に遊ぶことはない。 Yeah. Ца і сине і святого Духа, нині прісна, і віки 13 грудня 2023 року у День пам'яті апостола Андрія Первозванного блаженніший митрополит Київський всієї України онуфрій звершив божественну літургію у Покровському Голосівському чоловічому монастирі міста Києва. Святкове богослужіння відбулось у храмі на честь ікони Божої Матері Живоносне Джерило. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви, митрополит Бориспільський Броварський Антоній, голова інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви, митрополит Ніжинський Прилуцький Климент, намісник монастиря єпископ Орзельський Ісаакій, архієпископи та єпископи Української православної церкви та духовенство обителі. На малому вході блаженніший митрополит Онуфрій возвів у сан архієпископа намісника монастиря владикої саакі. Богослужбовими нагородами були відзначені клірики Голосіївської обителі. Андрій, брат Симона, Петра, тобою, слышавши от Іоанна и по нему шедевшие обретіси прежде брата своего Симона і глагола ему, обреток Мессии и сказаемо Христос. Після читання святого Євангелія, блаженніший архіпастер звернувся до вірян зі словом проповіді Апостол Андрій, сьогодні Предстоит у престола Божия. Он сликом святых апостолов на небе молиться Богу за весь мир. И просит, чтобы Бог помогал нам в этих сложных испытаниях, в этих искушениях житейских, в болезнях, в скорбях, чтобы мы, главное, чтобы мы должны сохранить любовь к Богу, разумную любовь к Богу. И должны хранить, не озлобляться, должны любить ближнего, даже если ближний не такой, который достоин нашей любви. Если он оскорбляет нас, мы все равно должны любить ближнего, потому что Бог нас всех возлюбил. А мы ученики Спасителя нашего, Бога. И как Он поступал, Он пришел и всех, и праведных, и неправедных, всех спас. Всех возлюбил и ко всем проявил свое, свое милосердие. Так мы должны проявлять любовь и даже к тем, которые нас ненавидят и не любят. Если человек так живет, то мы являемся настоящими учениками святого апостола Андрея. За літургією помолились про мирну українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто в відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих. Та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після відпусту предстоятель привітав намісника і будівничого Покровського монастиря архієпископа Ісаакія із сьомою річницею єпископської хіротонії, а братію і парафіян обителі зі святом. За 30 лет вашого перебування на цьому місці звісно ну, трудно переоцінити ваші труди, які ви тут положили, для того, щоб створити цю красивую обіді. для того, чтобы не только стены возвести, а для того, чтобы создать тут живой такой человеческий церковный организм. Пусть Господь укрепляет ваши силы и вознаграждает вас своими дарами. Земные награды – это только напоминание о том, что есть на небе награда. Но настоящая награда каждый из нас ожидает на небе. И мы желаем, чтобы Господь умножил дни вашей жизни, чтобы они были благословенны, чтобы они были радостными для вас и спасительными. И чтобы эта обитель процветала и здесь прославлялась имя Божие, как об этом когда-то сказал пророческий святый апостол Андрей, что на этом месте будет славиться имя Божие. Будет много церквей, и в них будут славить имя Божие. Владикій Ісаакій виголосив подячне слово. Що найтяже? Строїть не теж. Подожди, картісняв мочить. Мачильонок може не жовтне молчати. Можна рог все в себе. Хочу вас відповідь, щоб Господь помогнув себе управлять. Спасибо вам за шоу. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.